Добрий день, мене звуть Оксанка. Сьогодні я вам пропоную вивчити віршик за мнемотехнікою Марії підвірянки про українську мову. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре. Ще краще навчуся. А зараз пропоную повторити віршик разом та повільніше. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова мова мами тата. Мова мами тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А зараз я вам пропоную повторити вірш про українську мову самостійно. Молодці діти! Дякую за увагу, до нових зустрічей!